Вітаю! Мене звуть Білик Володимир і я вчитель хімії. У цьому відео ми будемо розбиратися з тим, як виконувати навчальне дослідження за програмою 7 класу нової української школи із розділення неоднорідних сумішей. У відео ви побачите проведення усіх необхідних операцій для виконання роботи, а файл, який ви будете заповнювати від руки, є в описі до відео, ви можете його завантажити, надрукувати і писати там. Перед початком роботи ознайомтеся з правилами техніки безпеки. Речовини, з якими ми сьогодні працюватимемо, є безпечними, ми щодня зустрічаємося з ними в побуті, тож про це не турбуйтесь. Виходячи із назви роботи, зрозуміло, що її метою є удосконалення навичок розділення неоднорідних сумішей. Для виконання роботи нам знадобиться наступне обладнання: лабораторний штатив з кільцем і тримачем, ділильна лійка, лійка, пластикова паличка, хімічні склянки, мірний циліндр, порцелянова чаша, ложечка, фільтрувальний папір, магніт та спиртівка. Серед речовин ми будемо використовувати кухонну сіль, пісок, воду, олію, залізні ошурки та дерев'яну стружку. Виконаємо перше завдання. На екрані ви бачите, як змішують між собою пісок та залізний порошок. Оскільки порошок дуже дрібнодисперсний, тобто його частинки дуже маленькі, певно, що таку суміш буде розділити досить складно. Але оскільки залізо є тим металом, що легко притягається до магніту за звичайних умов, підносячи магніт до суміші піску та заліза, залізо буде швидко притягуватися до магніту. Для того, щоб можна було потім відділити залізо від магніту, адже притягується воно досить сильно, треба робити це через аркуш паперу. Таким чином, на папері залишиться залізо, а на аркуші паперу внизу залишиться чистий пісок. Таким чином, відділяючи папір із залізом від магніту, можна буде зібрати окремо порошок заліза та окремо річковий пісок. Тому зараз я переконаний, що вам буде дуже легко записати ту властивість заліза, яка допомогла розділити суміш. Далі розгляньмо суміш дерев'яних ошурок, кухонної солі та піску. Оскільки суміш складається вже з трьох компонентів, а не з двох, її розділення потребуватиме більше операцій. Запишіть план, який допоможе розділити таку суміш. Якщо скласти план теоретично вам досить важко, можете його створити на основі тих дій, які ми будемо виконувати далі. А саме виконаємо розділення цієї суміші за допомогою методу відстоювання. Нагадаю, що цей метод ґрунтується на тому, що частинки з більшою густиною, ніж у води, осідають у суміші з нею на дно, а із меншою густиною, ніж у води, спливають догори у суміші з водою. Тому, змішавши суміш солі, піску та дерев'яних ошурок з водою, ми побачимо, що деревина спливе догори, сіль розчиниться у воді, а пісок осяде на дно. Згори дерев'яні ошурки можна прибрати скляною паличкою або шпателем. Таким чином вийде відділити деревину із цієї суміші.
Далі ми маємо суміш, яка є неоднорідною, суміш піску, кухонної солі та води, і розділити її ми можемо за допомогою фільтрування. Для цього використаємо паперовий фільтр і складімо його так, як зображено на відео, залишивши один шар фільтрувального паперу ліворуч і три шари фільтрувального паперу праворуч. Помістимо цей фільтр у лійку та змочимо стінки цього фільтра водою для того, щоб він тримався у лійці. Виконуючи фільтрування цієї суміші, через фільтр і його пори будуть проходити маленькі частинки солі та води, тобто утвориться фільтрат, в якому буде сіль та вода. А на фільтрі залишиться пісок, оскільки він не проходить через пори фільтру, його частинки є занадто великими. І знаючи це, вам буде легко заповнити інформацію у ході роботи. Утворена суміш є однорідною, і кухонну сіль можна відділити від води за допомогою метода випарювання. За зовнішнім виглядом однорідні суміші схожі на чисті речовини. Переливаємо цю суміш у випарювальну чашу для проведення операції розділення. Підносячи запалений сірник до гніта спиртівки, підпалюємо її і розміщуємо випарювальну чашу таким чином, щоб вона нагрівалася у верхній частині полум'я. З часом спостерігаємо закипання рідини і випаровування води. Чим більше проходить часу, тим більше води випаровується, розчин стає більш насиченим, там стає більше солі і менше води. І в певний момент часу води практично не залишиться. Гасимо спиртівку і маємо практично чисту сіль, окремо пісок на фільтрувальному папері та деревину. А ви запишіть у ході роботи, які фізичні властивості компонентів цієї суміші дозволяють зробити таке розділення. Даю підказку. Пригадайте, яку будову має вода та кухонна сіль. Наостанок розгляньмо суміш олії та води та виконаємо їхнє розділення у ділильній лійці. Олія має жовте забарвлення, а вода є прозорою. Наллємо воду у хімічну склянку та соняшникову олію. Вони не будуть змішуватися навіть при тривалому перемішуванні. Такий тип неоднорідних сумішей називається емульсія. Додавання цієї неоднорідної суміші у ділильну лійку призведе до того, що з часом ця суміш розділиться на компонент з меншою густиною, який спливе догори, тобто олію, та компонент з більшою густиною, тобто воду, яка залишиться внизу. Ділильна лійка має спеціальний кран, який дозволяє злити ту рідину, яка міститься у ділильній лійці внизу, тобто має більшу густину. Цією речовиною є вода, тож ми можемо відкрити кран і спостерігати, як поступово зливається саме вода, а олія залишається згори. Таким чином, в колбу ми збираємо практично чисту воду, в якій немає домішок олії, а згори буде чиста олія, яку ми можемо зібрати, закривши кран тоді, коли з нього перестане литися вода, це ми можемо побачити візуально, адже олія жовтого кольору, а вода безбарвна, і зібрати олію, яка залишилася, у іншу посудину. Для цього ми знову відкриємо кран і дочекаємося повного виливання олії. Оскільки олія і вода мають різну густину і є рідинами, що не змішуються, вам буде легко заповнити хід роботи. Найважливішим етапом виконання навчальних досліджень є рефлексія та здійснення пошуку інформації. Уважно ознайомтеся із завданнями на останньому слайді та не полінуйтеся їх виконати. А я дякую вам за перегляд цього відео та бажаю успіху у вивченні хімії.